Всім вітання. Коротесенько вийдемо в пряму трансляцію, використаємо час з користю, як то кажуть. Хочу коротенько обговорити декілька тем, як то кажуть, сьогодення, з чим ми займаємося і наші спостереження. І обов'язково в кінці хочу підсумувати деякі звинувачення, навіть не звинувачення, я б сказав би більш дезінформація відносно нашої громадської організації і наших учасників організації. Тому коротко, стосовно подій, які ми публікуємо стосовно школи однієї із них, а це Синявський ліцей. Да, я розумію, що на сьогодні ця тема, вона фактично на півдороги до вирішення. Зрозуміло, що система, правоохоронні органи, прокуратура не хочуть над цим працювати, але ми намагаємося максимально, як то кажуть, підвести їх до того, щоб вони все ж таки виконали норми закону і все зробили суто по закону, як то воно має бути, а не так, як вони того хочуть. Зрозуміло, що наші дії суто в рамках закону, не перевищуючи все, робимо суто заяви за рішенням судів і всього іншого. Тому я думаю, що ця тема, вона не закрита, вона буде продовжуватися до тих пір, допоки ми не поставимо цю ситуацію так, щоб в цій ситуації були захищені діти і були захищені їхні права. Це однозначно. Стосовно річки Рось. Стосовно річки Рось відкрите кримінальне провадження, отримали деякі листи з екологічної інспекції, з водних фондів стосовно показників забруднення самої річки. У нас новий прокурор, так як я вже казав. Подивимося, що він нам скаже по цій темі, яку він позицію займе і що він, як він, як то кажуть, буде сприяти у вирішенні цих всіх питань екологічних. Тому що це питання не наше особисте, це питання особисте кожного з мешканців територіальної громади Білоцерківського району і вздовж річки Рось не не однієї області. Тому ми будемо все ж таки надіятися на тому, що по річці Рось слідчі органи разом з прокуратурою соберуться до 10 числа, так як нам обіцяв селищний голова, в тому, що все ж таки зроблять коротку доповідь по суті з якимись результатами. Стосовно річки Гороховатка, відкрите кримінальне провадження, слідчі органи, я так розумію, не дуже охоче по цій темі працюють, ждуть якихось типу визначення якихось збитків, щоб все ж таки визначити потерпілу стороною якоюсь в рамках кримінального провадження. Хоча, якщо ми переглянемо наш лист від басейну управління річки Рось, які робили огляд даного русла, протоки річки, то там чітко зазначено, що річка сама Гороховатка, вона в дуже жахливому стані, є екологічна небезпека в цьому напрямку по її знищенню. Да? Тобто самі цей басейне управління річки Рось це чітко в листі написав. Що їм ще треба для того, щоб визначити збитки саме по річці Гороховатка, мені не зрозуміло. Це потрібно бути, чесно кажучи, сліпим, щоб це просто не бачити. Тому цю тему ми тримаємо на контролі і, думаю, по цьому продовження обов'язково буде. Стосовно дезінформації, будемо так говорити, будемо її називати так, що деякі особи, я їх називати не буду, люди, хто спостерігає за нами, вони в будь-якому випадку бачать, що хто там пише. Це там декілька осіб, в них там вже, як можна сказати, такі конвульсії, знаєте, вони вже не знають, за що зацепитися, чи поставити громадську організацію десь непорядочно, типа, що ми якось там десь не так діємо, або однобоко діємо, або все ж таки поєднати нас з якоюсь там політичною силою і все інше. Хоча я заявив про те, що да, я знаходжуся як учасник політичної сили, я вступив в політичну партію, був фактично назначеним з одних із керівників по Рокитнянській територіальній громаді, одних з політичних сил, тому декому це не дуже сильно подобається. Я це все розумію, це приймаю, не можу я їм подобатися, тому що, ну, так співпадає, типу, що моя позиція по відношенню до влади, до дії, до знищення всього, до бездіяльності, вона категорична, і я Хочу, щоб все воно було по-іншому. В першу чергу в інтересах самих людей. Ми будемо говорити про Рокитнянську територіальну громаду і всі сіла, які до неї відносяться. Тому на ті конвульсії тих двох осіб я просто не то що не звертаю. Я беру до уваги, аналізую, бо якщо не звертати, це було би неправильно. От. І саме головне, хочу відкинути звинувачення в нашу сторону, бо одному із постів однієї особи, можливо, ви бачили, що звертає увагу на те, що громадська організація діє однобоко і своїх учасників громадської організації не бачить. Типу, що вони порушують, типу, що було звернення від місцевого мешканця під час акції по доступу до річки Рось, і що він звернувся, а ми не відреагували. Це все брехня. Я в той же день, в той же час після акції звернув разом з людиною, з якої звернулася про розорювання прибережної смуги. Ми поїхали на місце, оглянули, заміряли, було 25 метрів приблизно до прибережної смуги. Звірилися з технічною документацією, все було в рамках документації. Якщо ми говоримо про відстань прибережної смуги, то я хочу вам за вас зауважити, що з 2002 року, хто розбирається в земельних кодексах і в їхніх змінах, з 2002 року був змінений кодекс. До 2022 року була прибережна смуга в річках до 10 метрів шириною, відстанню 25 метрів. То і там було 25 метрів. Але незважаючи ні на що, на сьогодні вже змінена там відстань до самої земельної ділянки, це город 30 соток, там нема гектарів. Змінена відстань 50 метрів, технічна документація на стадії реєстрації. Тобто ми відреагували, і якщо такі випадки є, ми будемо реагувати на кожного, хто в нашій організації і хто не в нашій організації також. Тому тут однобокості ніякої немає. Все виправили, все змінили. Призначена, наскільки мені відомо, призначена виїзна комісія по даній земельній ділянки, і нехай виїжджають, будуть оглядати, і наші слова підтвердяться. Ніякої брехні немає, ніякої однобокості немає, всі повинні бути рівні. Тому ще раз звертаю увагу на те, що деяким особам не дуже сильно подобається, що я сильно підняв такі теми і їх просто не відпускаю.
Ну, не дуже їм подобається, але ну, як є, так є. Тому ми на сьогодні стоїмо на стороні захисту дітей, так як ми і стали, на стороні захисту самих мешканців територіальної громади. І однозначно тему річки Рось Гороховатки ми не відпустимо. Тримаємо її під контролем, кримінальні провадження тримаємо під контролем, тому в будь-якому випадку не дамо їх, ці кримінальні провадження, закрити. Однозначно, результат повинен бути. І ще одне, тому, кому не подобається десь там якісь там політичні сили, не подобається, я не подобаюсь особисто, можливо, комусь десь там дуже часто дорогу переходжу, тому вибачайте. На жаль, так складається в нас в Україні на сьогодні і взагалі в сукупності в нашій державі, що я буду активно приймати участь, так як громадський діяч громадської організації «Громадський контроль Київщина» і також в політичній силі «Сила нації», так як я до неї долучився. І якщо в подальшому не я, то я буду в будь-якому випадку цих людей підтримувати. Якщо до тих пір, допоки правда не буде на стороні людей, а не на стороні влади. Тому якось так. І я думаю, коротко пояснив по ситуації, щоб не було маніпуляцій, не було отаких, знаєте, вкидів, тому що, щоб ці вкиди були суто в мою сторону, я б, чесно кажучи, я до цього звик, і я б, наче, я б навіть до цього не звернув би на це уваги, да? Тобто пропустив би. Якщо це зачіпає інтереси і других людей, да, і других, так можна сказати, юридичних осіб, то я думаю, що варто було би відповісти, дати роз'яснення, щоб все стало на свої міста. Тому що на сьогоднішній день зачіпають не так, як мене, а так, як в тому, що я веду свою активну діяльність по громадській діяльності і по політичній так само. Тому всім на все добре. Думаю, покоротко роз'яснив. І обов'язково далі буде по ситуації з усіма темами, які ми тримаємо на контролі. Підписуйтесь, слідкуйте, далі буде.